Добрий день. Чи можу я задати вам питання? Будь ласка. Наразі у Харкові завершився опалювальний сезон. Як ви оцінюєте роботу наших комунальних служб?
На відмінно, просто супер. У такий тяжкий час все вчасно дуже було зроблено. Просто супер.
Вони в нас вумнички. Так, дуже добре.
Що би ви їм побажали?
Побажала би терпіння. Ми все зможемо. Все буде добре.
Я вважаю, що на з 10 на 100%. Мені дуже сподобалося, що все так універсально. Я з Холодної Гори добиралась на працю і добиралася, там була карта, все вже написано. На слідуючий день було, як добратися, що, і безкоштовні маршрутки червоні були. Тому я вважаю, що і світло по графіку. Я дуже рада.
А що би ви побажали нашим комунальникам?
Комунальникам терпіння. І я бажаю їм міцного здоров'я, тому що здоров'я зараз найголовніше. І я хочу сказати їм дуже дякую.
Дуже дякую нашому меру, нашим комунальникам, нашим ЗСУ. Дякую ЗСУ, як кажуть, бо без них в нас би не опалювалось нічого. Все дуже добре, харків'яни найкращі. Я вважаю так. І сезон опалювальний пройшов дуже чітко, все було на рівні.
У нас тепло було, я навіть не пам'ятаю, жодного разу не пропадало, все було добре, класно, навіть було трошечки зажарко, а так, ну, все класно, все добре, все супер.
Що би ви побажали нашим комунальникам?
Я б побажала їм терпіння, наснаги, тому що вони дуже багато роблять для нашого міста, і я дуже вдячна, що у нас є такі фахові спеціалісти, які завдяки їм, я думаю, що наше місто так цвіте і процвітає.
До роботи нашого мера завжди відносився дуже гарно. За опалення в нас взагалі, ну, завжди було опалення і, ну, взагалі зима була достатньо теплою, тому, ну, ми не мерзли, як можна сказати. Жили на нових домах, ну і зараз живемо.
Що би ви побажали нашим комунальникам?
Ну, здоров'я, <laughs> не знаю, першочергово. І, напевно, ну, витримки. Ну, і щоб взагалі живі були і здорові всі.
Тепло було, все добре. Дякую меру, дякую всім, хто нас забезпечував теплом.
Що би ви побажали нашим комунальникам?
Дякую.
Терпіння.
Терпіння, да, сил і терпіння. Дуже дякуємо.
Ми їм дуже вдячні, тому що без них Харкова вже б не було, руїни були.
Звісно, на самому найвищому рівні, що жодних нарікань не було. Чесно, і вчасно і почався опалювальний сезон, та й весь час у квартирі було Да, дуже тепло, дуже комфортно.
Тепло.
Ні. А ураховуючи те, що вони роблять під час Деяких причин, то жодного поганого слова про наші комунальні служби ні, ні в якому разі. Великий уклін, бо після цих вихідних, коли реально світло з'явилось через там, півтори доби, що тут можна сказати?
Дуже добре, дуже схвально, ніяких питань немає.
Зауважень, да, все було тепло, все було гарно.
І навіть зараз, в часи блекауту, в наших оселях тепло, є вода, і ми маємо змогу гуляти з дітьми.
Дякую.
Що би ви побажали нашим комунальникам?
Ну, наснаги в роботі, всім нам терпіння, мужності, ну і продовжувати тримати фронт, кожен як може.